Рівно 10 років тому, в лютому 2015 року, тривала наймасштабніша битва часів АТО. І фактично репетиція подій, свідками яких ми є зараз. Мова про битву за Дебальцеве, де майже не ховаючись під масками ополченців, шахтарів і комбайнерів, в бій проти Збройних сил України йшли кадрові російські війська зі штатною технікою та озброєнням. Станом на той момент не було масового застосування авіації і ракет. Ще не використовувались FPV та інші дрони. Проте типовий російський БПЛА типу «Орлан» вже панував в українському небі. Станом на той момент Україна вже просила західних партнерів про надання різноманітної зброї. Проте факт є фактом. Баталію за Дебальцеве Україна витягнула на своїх ресурсах. А перші американські ПТРК типу «Джевелін» з'явилися у нас лише у 2018 році. Все це вже історія, але вона тісно пов'язана із сьогоденням. І саме завдяки розвитку технологій ця історія є живою. Вона є задокументована сотнями очевидців, зафіксована в книгах і на відео. Вся ця історія наразі є доступною для вивчення. Проте одна лише фіксація подій без відповідного цієї інформації розповсюдження не вартує нічого. Правда про минуле, яка схована в архівах, на майбутнє впливати не може. В той же час вміло поширена серед аудиторії брехня легко може історію витіснити. І саме тому зараз прозвучить наш традиційний слоган, який є зараз актуальним як ніколи. Як би це цинічно не звучало, навіть про війну треба розповідати цікаво. І саме тому до вашої уваги черговий огляд цікавих відео про війну. Моє прізвище Руденко, і це щотижневий огляд офіційних мілітарних відеоресурсів. Це не ми є агресором, на нас напали. І нам необхідно захищатися. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він повернувся до України з Норвегії. І станом на сьогодні він офіцер і командир. Командир – це не тільки людина, яка посилає людей в бій. Командир – це менеджер, який відповідає і за фронт, і за тил, і за мотивацію своїх людей, і за їх зв'язок з сім'ями. Важливо розуміти, що солдати підуть лише за тією людиною, якій вони довіряють. І саме здобуття цієї довіри є найскладнішим в роботі будь-якого командира. Нещодавно я вам вже розповідав про стрілецьку бригаду Повітряних сил України. Чергове відео, яке нещодавно з'явилося на YouTube-сторінці Повітряних сил Збройних сил України, розкриває цю тему вже, так би мовити, в обличчя.
От я ставлю питання солдату: друже, от подивись, зараз ви берете командира з собою на позиції. Командира двохсотять. Що ви потім робите? От дай мені питання, ти візьмеш на себе відповідальність взяти свою роту, там, образно взвод, чи не важно, що ти візьмеш на себе відповідальність? Він на мене дивиться. От я кажу, тому я тій причині командир трошки далі від вас, що він мав змогу вами якось регулювати, правильно давати накази якісь і так далі. І якщо здравий смисл людини, вона це розуміє і виконує. І коли чую там на цивільному житті говорять, що війна це не моє, покажіть мені хоч одного, хто скаже, що війна це моє, що я до неї породився і зразу до цього був готовий.
36-та бригада морської піхоти приділяє серйозну увагу медійному супроводу бойових дій. І під її крилом світ вже побачила низка документальних фільмів, як про історію, так і про сьогодення бригади. Логічно, що для створення таких кіно треба мати достатньо професійні і достатньо мужні знімальні групи. І можна сміливо стверджувати, в складі 36-ї бригади такі люди є. Під безперервним ворожим огнем морпіхи щодня борються за кожен метр нашої землі, навіть якщо театр бойових дій – це Курська область Російської Федерації. До піврічного ювілею операції, в якій морпіхи беруть участь від самого початку, 36-та бригада морської піхоти випустила черговий документальний фільм. І це чесна розповідь, яка не залишить вас байдужими. Тож, офіційна сторінка 36-ї окремої бригади морської піхоти. Документальний фільм «Ярий». Рекомендую.
Такси вызывали. Шила, когда будешь прощаться с большим, дай установку, чтобы он відпрацьовував не по тем координатам, которые заданы ему, а с 10 на 11. Как принял меня прием?
Прямував на роботу, по дорозі отримав повістку. Знайома історія. Таких історій зараз в інтернеті є купа. Всі вони мають зазвичай подібний початок і геть різний розвиток. Та широко поширюються різноманітними патріотичними та псевдопатріотичними телеграм-каналами. Про те, що буває далі, жоден телеграм-канал не розповідає. Цей пробіл закриває невеличкий репортаж, який було опубліковано на YouTube-каналі «Захисники Незалежності» Медіа-центру управління комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.
Колишній заступник керівника великої мережі супермаркетів, а нині заступник командира роти на псевдо Славік, розповідає, як він вирішив для себе, що настав час боронити країну. Славік наголошує, що постійна комунікація та вирішення конфліктних питань закладають фундамент подальшого успіху як в бізнесі, так і на війні.
Мені запропонували піти вчитися на офіцерські курси. Це були курси командирів взводів механізованих. Тобто я їх закінчив і таким чином потрапив в бригаду. В цивільному житті я був заступником керуючого великого мережевого супермаркету. Паралелі тут одні такі, що як в цивільному житті, так і в військовому теперішньому житті я працював з людьми, оскільки це торгівля, це постійна комунікація з людьми, постійні якісь вирішення також конфліктних, спірних ситуацій. Ну, також в цьому військовому житті воно мені пригодилося, скажімо так.
Є три речі, на які можна дивитися вічно. Як горить ворожа техніка чи склад боєприпасів після влучання нашого FPV-дрона чи снаряда, як окупанти марно намагаються сховатися від наших скидів, та як вони всі епічно підриваються на наших мінах. Тут складно щось додати чи навпаки вирізати. І саме тому до вашої уваги підбірка яскравих кадрів роботи пілотів, артилерістів, протитанкістів та саперів 68-ї окремої єгерської бригади. Нагадую, що поряд з фрагментом відео ви зараз побачите на екрані QR-код, зісканувавши який на смартфон, ви легко перейдете на сторінку бригади і зможете подивитись повну версію згаданого відео. Ще одна тема з телеграму – СЗЧ. Військовослужбовець з позивним «Козак» до початку Великої війни вже мав певний військовий досвід і в 2022 році, як представник оперативного резерву першої черги, повернувся до війська та зараз воює в складі 23-ї окремої механізованої бригади сухопутних військ Збройних сил України.
Проте його шлях до цієї бригади був непростим. Свого часу ситуація склалася так, що козак опинився серед тих, хто самовільно залишив частину. І тут нема чого приховувати. І дійсно так, іноді відносини бійця з командирами чи побратимами можуть складатися не найкращим чином. Проте, і це доведено фактами, велика кількість з тих, хто пішов самоход, цілком можуть ефективно працювати в якомусь іншому колективі. І приклад героя наступного відео є доволі промовистим. Він не відмовився від боротьби, проаналізував ситуацію, зробив висновки і повернувся до війська. Нині козак служить у 23-й окремій механізованій бригаді і зазначає, що зробив правильний вибір. Детальніше в репортажі.
Повернувся я сюди, попав в цю бригаду із СЗЧ, самовільне залишення частини. Чому я сюди попав? Тому що мені сподобалась бригада, я читав на сайтах про неї. Чому пішов в СЗЧ? Тому що в тій бригаді, в якій я знаходився, просто не дуже сильно було стабільне більш-менш ставлення до військовослужбовців.
Я вже не раз казав і готовий це повторювати. Армія – це держава в державі, яка потребує не тільки різноманітних ресурсів від цвяхів до комп'ютерів, а й різноманітних фахівців. Звісно, можна піти складним шляхом. Взяти випадкового солдата і намагатися вивчити його на певного спеціаліста. І так званий радянський метод побудови армії певною мірою відповідає саме цьому принципу. В той же час, постійно перебуваючи в стані війни, часу на вивчення лікаря на моториста, а сантехніка на менеджера з логістики Україна не має. І логічно, що кожен підрозділ прагне закрити вакантні посади такими людьми, навички яких вже є відповідними даній посаді. Кажучи просто, 114-та бригада територіальної оборони шукає фахівців з обслуговування автомобільної техніки. Деталі і контакти в наведеному відео.
Доброго дня, я Павло, водій автомобільного відділення, позивний Палич. Лопнула балка, підварюємо, за нею глушник, ну і так далі. Всі слабкі місця. Ця машина виконує перевезення особового складу. В цивільному житті я займаюся зварюванням, Так що ця професія мене не покидає.
Розповідати про війну цікаво. Нині для цього є безліч інструментів. Чи не кожен свідок чи учасник подій має смартфон, себто може бути і оператором, і журналістом. Широкий асортимент соцмереж дає достатньо простору для поширення інформації, і за певних обставин звичайна людина може конкурувати зі справжнім ЗМІ. Але так було не завжди. І навіть 10 років тому, під час баталії за Дебальцеве, геть не кожен з учасників цієї битви мав можливість вивантажувати в інтернет чи соцмережі свої фото чи відео прямо з місця подій. Ба більше, весь інший світ не завжди мав можливість розуміти, що відбувається насправді. А російські пропагандисти буквально засипали інтернет вигідною саме Кремлю версією подій. І для того, щоб розповідати світові, як все відбувається насправді, журналісти, як цивільні, так і військові, мали висуватися в епіцентр подій, що завжди супроводжується ризиком. 16 лютого в Україні відзначають День вшанування військових журналістів. Дату обрали на честь Дмитра Лабуткіна, військового журналіста, капітана третього рангу, який загинув 16 лютого 2015 року поблизу міста Дебальцевого. Капітан Лабуткін збирав докази присутності регулярних російських військ на Донбасі, фіксував на камеру події та передавав ці матеріали для використання їх під час міжнародних перемовин, зокрема і в Мінську. І я не побоюсь цих слів. Втім, що зараз, через 10 років після Дебальцевської баталії, світ підтримує державу Україну, а не Російську Федерацію, є доля заслуг і військових журналістів також. Тож фіксуйте події, розповсюджуйте інформацію, розповідайте світу про війну, розповідайте про неї цікаво. Підтримуйте Сили оборони України. Бережіть себе, бережіть один одного. Побачимось з вами наступного тижня.